Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні трошки про пряжу, яку я купила в цьому році. Взагалі, ті, хто слідкують за мною в Instagram, знають, що я стараюсь багато не купувати, бо в мене і так її багато. І мене зараз можна здивувати тільки або тим, чого в мене немає, я там можу спробувати купити, щоб вона в мене була, або по відгукам своїх в'язальних подруг, ну, або ж за кольором. В цьому році, в принципі, в мене куплено небагато. Я так подивилася, що, мабуть, три, шість, ну, сім артикулів. Я вважаю, що це <laughs> мало. Ну, в принципі, з тими запасами, що є в мене, цього достатньо. І так, щоб менше у вас було просто зразків мого голосу, покажу, що в мене є. Ну, це те, що я згадала, наче більше, дівчатка, я нічого. Ні, ну є паела, я ще купувала. Ну, паелу я робила огляди по зразкам, то там вони є. Значить, це ви вже бачили. Така ниточка класна, це Дороті, суміш від Папі Фабіо. Так, все вірно. Значить, це Дороті, це вже зразок після В Т О в мене. Я любитель кардних ниточок. І отака припилений такий блакитний, дуже класний колір. Мені е, сподобався він. Ну, я шукала чітко під светр е, і отакий. Купила, каюсь. Далі я дуже люблю твідові фактури. От, в мене є твід Донегал, і це від Нол. Такий артикул Галанта, я про нього також розказувала. І вже, до речі, на нього в мене є ідея по светру. Тобто це отаке, а, значить, це ягня, шовк і кашемір. вісімдесят, десять, десять. П'юму. сто відсотків кашемір у шнурку, давно хотіла спробувати. Він у мене є, з'явився в моєму арсеналі. Отакий класний життєрадісний колір. Начебто вам зараз він класно передається. Він так само є в моєму огляді зразкового звіту. От можна подивитися на моєму YouTube каналі. Далі, одне з придбань, отакий твідова отака фактура. Це пряжа від Лани Кардате, артикул Донегал. Це сто відсотків просто меринос іде він. От. І ми з подругою купили бобіну і переполовинили її на двох. Цей артикул колись, колись траплявся мені в руки, я його в'язала. Це фантастика після прання. І моя в'язальна подруга в'язала собі з такого артикулу поло, тільки в іншому кольорі. Ми знаємо, що класний артикул, тому вхопили ту бобіну майже останню, щоб встигнути. А далі, один з таких, ну, взагалі, я вважаю, фаворитів класних у в'язанні. Це у мене так само артикул Дороті, інший колір. Вам от він от, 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 от зараз так от передається класно. Артикул так само Дороті. Ви бачите, що я його взяла трошки за заниженою ціною, бо він тут трошки в пилючці. Мене це не бентежить, ні просочка, ні пилючка. Класний колір. Тут мені вистачить або на повноцінно один виріб, або в підмот. Ну, в общем. От такі десь нитки, коли я бачу кашемір з мериносом, якась акція, то я, звичайно, дивлюся на кольори. Єдине, що зрозуміло, в мене нема червоного і в мене нема сірого в моєму арсеналі гардеробів. О, класно передаються зараз разом ці кольори. Значить, а це отаке класне яблучко, колір, я би сказала. Не знаю, може лайм якийсь. Це від Зенія Баруфа, артикул Баба. Баба. Він в мене є в іншому, в темно-синьому кольорі. До речі, навіть є з нього пров'яз. От. Класна кардна нитка. Я рекомендую. От артикул, який, мені здається, ну, якщо вони там нічого, нічого не змінювали у тому, як вони його роблять, то дуже класно, дуже класно, дуже ніжний. І ось в мене. Колись давно в мене був куплений, тобто в мене вже одного артикулу два кольори, і, і я про це не жалкую. І оцей класний такий цегляний колір, бобінка така, я прям відірвала, урвала. Це Лана Кардата, артикул Канберра. Багато хто її мені рекомендував спробувати. Взагалі, Лана Кардате, ви знаєте, я від цієї фабрики ще не зустрічала якийсь артикул, на який би були б якісь, знаєте, такі нарікання. Так само і цей Канберру я дивилась, бачила різні кольори, і оцей мені сподобався, такого в мене нема в арсеналі, тому отак от з'явився такий колір. Є ще, звичайно, в планах те, що я хочу спробувати, от, але ну, не знаю, чи буде що купуватися пряжа в цьому році, можливо, щось в кольорах, а можливо, щось в артикулах знайду те, що хотілося би спробувати, але вважаю, що, в принципі, не набагато, не набагато. Шість бобін з'явилося, а виробів я так само зв'язала, треба порахувати, один, два, три, чотири, п'ять, мабуть, так само. Ну, це вже за цей рік, мабуть, шість вже виробів точно є. Тому, в принципі, і ще в процесі один, два, три, чотири. От. Тому коротко про мої запаси. Гарного дня, в'яжіть у задоволення!